І триває у нас прямий ефір. З нами на зв'язок вийшла Інна Галяс, голова благодійної організації «Господиньки». Вітаємо вас, пані Інно.
Добрий день.
Пані Інно, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, які зараз мають можливість вас чути та бачити, про вашу діяльність вашої благодійної організації «Господиньки». Я так розумію, ви знаходитеся в селищі Благодатне, так?
Так, селище Благодатне, так.
Чим ви і відколи займаєтеся і кому допомагаєте, розкажіть, будь ласка.
Ми почали свою діяльність 8 березня. І самоорганізувались і почали готувати на фронт хлопцям. Спочатку ми варенички ліпили, а потім вже нам більше, ну, якось пиріжки почали пекти, тоді вже колбаску почали робити. І так пішло, поїхало. І так до сьогоднішнього дня ми це робимо.
<clears throat> Пані Інно, кого об'єднує ваша благодійна організація, розкажіть?
Ще раз.
Кого об'єднує, хто входить до вашої благодійної організації, хто готує ось ці страви для наших захисників?
Готую, я готую, і наша команда, четверо дівчат у нас є. Спочатку нам допомагали, значить, ну, переселенці. У нас спочатку дуже багато було людей, але, знаєте, в людей буденність почалась, хто пороз'їжджався, хто по роботам, хто в Польщу, хто куди. І нас осталося всього-навсього 4 чоловіка з тієї всієї бригади, що у нас було. І так ми осталися четверо і до сих пор от готуємо. Я, Лариса Гнатюк, Оксана Поліщук і Свята Бабійчук. І ще нам приходить на допомогу ще троє дівчат, які нам постійно вони приходять і нам допомагають. От. Ну і, звісно, без людей з Благодатним теж нічого би не зробили, тому що люди наші з Благодатного теж дуже гарно допомагають всім, чим можуть. Люди наші несуть.
Пані Інно, чи можете приблизно підрахувати, скільки ви виготовили продуктів для наших солдатів і як вам це все вдалося, наприклад, доставити на передову?
Ви знаєте, просто я вам навіть не скажу скільки, це тони тіста перемішано руками. Вот. І я вам навіть, ну, не скажу, скільки того всього перепечено, скільки це все перероблено. Це дуже багато, дуже багато.
Ну, у нас є такі волонтери, які їздять туди, ну, туди, до наших хлопців. От Саша Веселий наш, Саша Фісаюк, Оксана Коценко. І от ми їм готуємо ті передачки, і вони нам везуть хлопцям просто на самий туди фронт. Хлопці нам дуже дякують і передають нам привіт. І казали наші волонтери, якщо б ви не приїхали без вашої передачі, просто це було б не... Ну, вони чекають наших передач, і ми з задоволенням їх робимо. Просто, ну а як не робити? Як ж не робити, коли це треба робити?
А як часто вирушає авто від Благодатного на передову?
Ви знаєте, в нас є 5 таких волонтерів, яких ми грузимо. У нас буває так, що за тиждень ми можемо 5 передач відправити. Буває так, що 3 передачки, буває 2, ну як коли. Але кожен тиждень ми відправляємо по 3, по 4 машини. І це, якщо машина їде, то ми готуємо на 6 бригад. Тобто це має бути 6 наборів м'ясного, по 2 ящика мусить бути пирожків, ну, печива, і, ну, вареники, все-все-все. Це в нас асортимент, ми сало з чесничком їм робимо таке добре, вони дуже люблять це наше салко. От, колбасу домашню ми робимо. От. Ну, спочатку нам було, знаєте, трошечки легше, тому що люди якось більш допомагали, знаєте. А потім якось людей стала це буденність, і війна якось так для них трошечки так якби призупинилась. Ну і ми так, щоб не опускати руки, ми вирішили, щоб не зупинятися, ми почали ліпити вареники на продаж, почали робити чебреки жарити і почали продавати. На ті виручені кошти просто закупляємо м'яско і робимо хлопцям колбасу. В общем, ну, ми не повинні зупинятися, ми повинні працювати далі. От і все.
Ну, очевидно,
Йти разом до перемоги.
що в людей кошти вичерпуються, аби вам допомагати продуктами, там, борошном чи м'ясом.
Чи яким чином вам можна допомогти на даний час?
Звісно, звісно, кошти. Тому що коли нам давали кошти, ми хлопцям могли і носки, шкарпетки закуповували. От літом ми купляли їм ці резинові такі шльопанці, п'янки. Вони просили, щоб ми закупляли. Ну тоді в нас було трошечки більше коштів. Зараз у нас ну, нема стільки вже коштів, бо я ж кажу, люди, ну, не так вже допомагають, як допомагали з початку війни. І тому ми, ну, викручуємося так, як можемо. От, скажу вам просто прямим таким словами.
А місцева влада вам сприяє?
Да, влада нам сприяє. Я от хочу, звісно, подякувати нашому голові Борисові Сергійовичу. Він нам дуже допомагає. Бо в нас така була ситуація, що ми спочатку готували в будинку культури, і коли в нас там проводка замкнула, бо це ж було дуже сильне навантаження. І вони нас попросили просто, щоб ми шукали собі друге здання. Ну, і ми поїхали до нашого міського голови, до Карпуся Бориса Сергійовича. Він нам дуже допоміг, я щиро йому дякую. І взагалі, ви знаєте, до нашого голови, за чим би ми не звернулися, він завжди нам допомагає. Наша староста Альона Леоненко теж дуже молодець. Ну, з нами, ми з владою і з нами влада, поэтому ми їм дуже вдячні. Ми устраювали тут ярмарки два рази, от, збирали наше селище Благодатне, збирало гроші теж на ЗСУ. Одну ярмарку ми не збирали на машину, гроші передали нашій 14-й бригаді, а другу ярмарку ми, значить, робили 28 серпня, то ми нашим волонтерам виділили 20 тисяч гривень, одним купили тепловізора, другим купили планшета. Ну, в общем, молодці, нашим СМТ Благодатне люди молодці. Ну, в общем, я ними просто пишаюсь, дійсно.
Пані Інно, а я так розумію, що волонтери завозять постійно одним і тим же бійцям та на фронт, чи кожен раз їздить в інші місця, і цікаво, чи щось у вас замовляють наші захисники з фронту, що вони, можливо, хочуть від вас смачненько?
Ну, дивіться, вони коли їдуть, вони їдуть по різним напрямкам.
Угу.
Вони там докладно нам не говорять самі напрямки, бо це ж, ну, не можна говорити. Але, звісно, вони нам замовляють, щоб ковбаса була печена, сало, от вони наше люблять, перекручене з чесником, от це от їхнє дуже таке смачне, що вони люблять. Ми робимо їм моркву по-корейськи, вареники, звісно, ну все. Нам не треба замовляти, ми самі знаємо, що вони це люблять. Печиво це взагалі йде на ура печиво. Солодке, хочеться дуже солодкого. От. Ну, такий наш асортимент. Ми пирожки печемо, жаримо, сосиску в тісті. Ну, у нас асортимент дуже великий. Ми самі собі так придумаємо, щось таке от придумаємо і вже робимо, вже везуть хлопці нашим.
Скажіть, а <clears throat> в членів вашої громадської організації є кулінарна освіта, ви десь навчалися на кухарів, чи це просто ви справді господинки самі вдома те саме виробляєте?
Я щось погано вас почула.
Питаю, чи є у ваших господиньок кулінарна освіта, чи ви просто господиньки самі вдома навчилися оці всі речі виробляти?
Вдома навчилися. Ми ж господиньки вдома, значить ми і там господиньки.
Ну, але це, можна сказати, в промислових масштабах, ну це треба досвід якийсь мати, там готувати на весілля, скажімо. Чи є такий досвід попередній?
Ну, я не знаю, от просто в нас така команда. У нас така команда зібралася, що <coughs> ми просто-напросто вже так привикли. Якщо у нас передача, значить, на фронт ми маємо відправити машину, значить ми повинні це все зробити. Якщо нам треба, то ми до 12 годин будемо це робити, бо нам це треба зробити. І це навіть не обговорюється. У нас така команда, розумієте, що ми повинні зробити. Звісно, звісно, ми тоді даємо клич в Фейсбук нашій громаді, щоб вони нам щось там помогли, спекти печива якогось. Якщо ми щось то не вспіваємо, звісно, вони нам допомагають. Щоб нам побільше зібрати на машину, на 6 бригад, таких ми повинні зібрати, щоб хороша була велика передача.
Пані Інно, а тобто всю цю сировину для ваших продуктів ви її всю купуєте, чи, можливо, місцеві мешканці теж допомагають, чи можна допомагати, наприклад, борошном, там, м'ясом чи чимось іншим?
Ми собі робимо заготовки. Звісно, можна допомагати всім. І борошном, і м'ясом. Всім, всім, звісно, можна допомагати. Місцеві наші жителі, ну, всім, чим можуть, допомагають. Не так, як колись, звісно, ну, але допомагають. Волонтери нам, от, ті, які возять, ну, передачі, вони нам теж дуже добре допомагають. Ну, от цей Саша Фісаюк, наш з Нововолинська, то він нам постійно і цукор привозить, і борошно привозить, і м'ясне привозив. Тобто, ну і от з тих виручених коштів, що ми торгуємо, ми обов'язково замовляємо на м'ясокомбінаті м'ясо і робимо з нього колбаси. І ще нам була дуже така велика допомога. Я дуже хочу подякувати наша, ну, вона з нашого селища Благодатне, але живе зараз в Америці, Наташа Гушилик. Вона нам прошлого місяця допомогла на 25 тисяч, вона нам, значить, вислала гроші. І там тільки була одна умова, щоб ми могли закупити м'ясо. І ми, звісно, закупили м'ясо, дуже багато наробили ковбас. Тоді понад 60 кілограм ми зробили ковбас. От, і ну, це така дуже-дуже була велика нам допомога. От.
Що ж, дякуємо вам, пані Інно, за вашу працю.
А так справляємося, справляємося. Звісно,
Та ви молодці, дякуємо, що тримаєте фронт, допомагаєте і волонтерам, і нашим захисникам.
хотілося б, звісно, щоб люди.
Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, ми спілкувалися із головою благодійної організації «Господиньки» Інною Галяс із Благодатного. На все добре, тримаємось до перемоги, пані Інно.
До перемоги, до побачення.
До побачення.